Привіт, дорогі друзі! В цьому відео я вам розкажу, яким був 22 рік в криптовалюті. Прошу поставити лайк та додивитися відео до кінця, адже це допомагає моєму каналу продвигатися. Буду дуже вдячний. Чим більше ви подивитеся відео, тим краще для мене, а для вас буде більше цікавої інформації. Спершу давайте поговоримо про ціну біткоїна. 22 рік ми починали з ціною 46 200 доларів за біткоін, а завершуємо його приблизно за ціною в 16 537 доларів. Цей рік знаменував себе як медвежий. Цікаво, а який ж буде 23 рік? Пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво подивитися, що ви думаєте. Цікавий факт в тому, що біткоін ніколи ще не закривав 2 роки підряд в мінус, ну ви розумієте, про що я. І так, давайте поговоримо про самі великі взломи криптовалютних мостів, бірж і тому подібне. І перше місце з сумою 650 мільйонів доларів у нас займає славнозвісна криптобіржа FTX. Були подібрані приватні ключі. З цього можна зробити висновок, що не потрібно зберігати свою криптовалюту на біржах. Краще всього, якщо ви не користуєтесь цими грошима, берете і виводите на Trust Wallet або MetaMask. Другий по величині взлому йде кросчейн мост Binance Bridge. Мост був зламаний та було надруковано сотні мільйонів токенів з повітря. Висновок простий: щоб локалізувати взлом, глава біржі Binance просто на деякий час зупинив блокчейн Binance Smart Chain. Тобто, я хочу сказати, якщо ви зберігаєте свою криптовалюту в цьому блокчейні, ви повинні розуміти, що в будь-який час він може бути зупинений, і ви просто не зможете вивести свою криптовалюту. Тому більше всього мені подобається біткоін. Він не може бути зупинений. Щоб зупинити біткоїна, потрібно, щоб всі майнера по всьому світі зупинили свої ASIC майнера, що просто неможливо. Це були два найбільших взлома в криптовалюті. Далі були ще декілька великих взломів мостів в криптовалюті, тому можна зрозуміти, що мост в криптовалюті самий небезпечний. І тут робіть висновки. Далі давайте поговоримо про самі більші криптовалютні сками в 2022 році. І перший славнозвісний скам – це Luna. 9 травня стейблкоін від Luna, а саме Terra UST, почав своє падіння. А в протоколі цього стейблкоїна написано саме те, що якщо він втрачає прив'язку до долара, то починається друкування Луни, щоб відновити прив'язку до долара. І почалося друкування Луни, що і привело до масштабного краху. Потім почався ефект доміно, біткоін посипався до 17 тисяч саме 13 червня. Відбувається крах Celsius. Ця криптобіржа зупиняє зняття коштів, обміни та перекази між рахунками. Також цього ж дня ринкова вартість криптовалюти впала ниже 1 трильйона доларів вперше з січня 2021 року. 14 червня CEO Coinbase заявляє, що компанія трохи перестаралася, тому що їхній штат з початку 2021 року виріс практично на 200%. І тепер вони змушені звільнити 18% співробітників.
Другий місяць літа криптоіндустрія зустріла подачею заяви про банкрутство криптовалютного фонду Three Arrows Capital. І лише через кілька днів вже криптовалютний брокер Voyager Digital зупиняє вивод, поповнення та зняття коштів клієнтів. Нагадую, що саме Voyager кредитував фонд Three Arrows Capital, який збанкрутував і найімовірніше зробив вирішальний постріл у Voyager. Саме через ці випадки я усвідомив, що навіть криптокомпанії, що публічно торгуються, з перевіреною фінансовою звітністю можуть обрушитися в один момент. Проходить трохи менше 2 тижнів після банкрутства Three Arrows Capital і проблеми з ліквідністю Voyager, як 14 липня криптокредитор Celsius подає заявку про банкрутство. Ефект доміно все ще йшов. Вересень, перший місяць осені та головна криптопозитивна подія за рік – The Merge. 15 вересня друга за капіталізацією криптовалюта Ethereum успішно пройшла оновлення The Merge. Ще запам'ятайте одне золоте правило. Якщо ви бачите, що якась подія повинна відбутися, і ви думаєте, після цієї події монета полетить вверх, ви неправильно мислите. Тому що зазвичай, коли подія відбулась, потрібно швидко фіксувати прибуток, адже в 90% випадків відбувається падіння монети, тому запам'ятайте це. І ось настає 6 листопада, день, який розділив ринок криптовалют на дно та після. Ми ще тоді не розуміли, що може відбуватись настільки великий скам. CEO криптовалютної біржі Binance CZ повідомив, що компанія має намір продати свої токени FTT. Звучить як маніпуляція. Потім з'являється надія на те, що Binance викупить FTX і ринку вдасться уникнути крові. Але Binance відмовляється, на що біткоін відреагував падіння до 15 600 доларів. 11 листопада криптовалютна біржа FTX опублікувала прес-реліз, згідно з яким Сем Бенкман-Фрід залишає посаду генерального директора FTX, а компанія оголошує про банкрутство згідно з розділом 11. Знову ж таки ефект доміно. 29 листопада і у нас новий учасник флешмобу банкрутств. Американський криптокредитор BlockFi та його 8 дочірніх компаній. Це все зв'язано з FTX, вони купувалися за токен FTT. Грудень, 9 число. Різниця між вартістю Grayscale Bitcoin Trust та спотовою ціною біткоін досягає 47%, що можна вважати доброю ціною, але краще купити криптовалюту напряму на біржі. І зразу виводьте на кошельки, щоб не було цікавих речей і ви не втратили гроші через якийсь скам.
А 13 грудня засновника FTX Сема Бекмана Фріда заарештували на Багамах. Про це були попередні криптоновини. Якщо вам цікаво, що там по справі, то я там роз'яснив. Цього року ФРС підняла процентову ставку з 0,25% до 4,5%, що дуже сильно вплинуло на фінансові ринки, зокрема на криптовалютний ринок. І вперше в історії ФРС так швидко почали піднімати процентову ставку, що дуже сильно вплине на фінансові ринки в 2023 році. На мою думку, як мінімум ще очікується одне підняття ставки до 4,75%, що потягне економіку вниз. Тому що кредити дорогі і ніхто їх брати не буде. Як говорив Ілон Маск, в кризис ніколи не беруть кредити, тому що це може погубити вас. А він вважає, що в 2023 році в США почнеться рецесія, яку можна буде зупинити лише зниженням процентової ставки і знову друкувати гроші, щоб підтримати бізнес. І якщо почнеться знову друкування грошей, то це призведе до росту фінансових ринків, в тому числі і криптовалютного ринку. Ось такі у нас головні новини в криптовалюті за рік. Мене як криптоінвестора з досвідом в 4 роки нічого не здивувало. Але було незвично бачити такі сками, як FTX і Luna, тому що це великі проекти були. Але, як виявилось, вони не змогли пересилити ринок і залишитися на плаву. Щодо криптовалютного ринку, я маю здогадки, що він почне свій ріст після того, як ФРС останній раз підніме процентові ставки. Тому десь літом в теорії може щось початися. Хочеться вас привітати з Новим роком та побажати вам більше вдалих інвестицій, та як українець згадати єдине бажання, щоб закінчилася війна. Ну а з вами був Just Coin, ставте лайки, до зустрічі.